Всім привіт, дорогі друзі! Знову Аврора. В минулому відео я зробив розпаковку товарів, які я замовив в Аврорі на сайті. А в цьому я вже буду робити детальний огляд ось цієї штуки. Давайте розкриємо. І я вам розповім, що це таке. Так. Тут вже пусто, немає нічого. Так, а це у нас така склянка, бутилка для того, пляшка для того, щоб коли гуляєш зі своєю домашньою тваринкою, то йому давати пити. Зараз у нас якраз на вулиці вже жара. Зараз я обов'язково протестю. Давайте зараз просто оглянемо, як воно працює. Мені самому цікаво. Дивіться, так, це відкручується. Сюди заливається вода. І тут якась така система, оце я не знаю, якесь прорезинене таке м'якеньке. О, воно теж відкручується, до речі. Що? Чекайте.
Постав ще раз.
Зараз я повністю відкрию.
Тобто пить не тільки песику, але й
Ну, можливо і так, ну, типа, ти відкрив, получається, ну да, і типа стопарик такий взяв, такий стопарик, ну що, давай, давай, оп. <laughs> Зібрались ці собачники, зібрались. Ну що? <laughs> Я зрозумів, для чого ця штука. А ти що, не бачив, як завжди собачники збираються по кругу, песики десь там бігають. <laughs> О, а це тепер зрозумів для чого. Прикольно. <laughs> Ні, до речі, реально штука прикольна. І дуже корисна така штука. Особисто я буду. Ну, це ще можна, до речі, ти сюди взяв, налив водички, там, дав песику попити там. Або є такі хазяїни, які з собою буває не беруть водичку, або закінчиться водичка, можна там колеги дати попити. Ну, до речі, штука прикольна, годна. <laughs> Так. І ось ця штука видвигається, і я бачу, тут є якась кнопка. Це ми обов'язково підемо протестимо. Це, я так розумію, ти натиснув і повинна сюди набратися вода, і ти даєш своєму песику попити. Ні, не стоїть.
Таке у вигляді дракона зроблено. У мене колись давно була якась. А, і воно ще не ковзає. Не слизьке таке. Виконано воно з такого пластику якогось. Ну, до речі, непоганий пластик, мені подобається. І так, ну що, погнали потестимо на вулиці. І так, вже набрали води. Зараз будемо тестити. Так, беремо цю штуку. Отак вона відкривається. Тут натискається кнопка і наливається водичка. На, будеш? Ще? На ще. Лорд, на ще. Лорд. Пес, на ще. Ось так воно працює. До речі, є один мінус. Коли ти <laughs> набираєш сюди води, то назад вона може знизу витікати. Ось тут. Тобто такий невеликий мінус. Треба або зразу її виливати, або я не знаю, що з нею робити. Або треба, щоб песик допивався. І так, друзі, що можу сказати про цю пляшку? З однієї сторони, вона дуже зручна, по своїй ціні, в принципі, можна купувати. Коштує вона зараз в Аврорі на сайті по акційній ціні 169 гривень, а я купував за 199 гривень. Також, що можу виділити? Мені не вистачало якогось карабіна, щоб його зацепити, там, наприклад, десь на ремінь або хоча б на повідець можна було зацепити. Я цепляв на свій карабін на повідець, щоб було зручно. <clears throat> Також, що ще можу виділити? Мені цієї пляшки, ну, не мені, а нам з собакою вистачало. Мені цієї пляшки вистачало, ну, на один вигул десь, на одну прогулку водички вистачило. Тому що в мене песик п'є дуже багато.
Ми гуляємо з ним дуже багато, і він п'є багато водички. Тобто вистачило на одну прогулку. А ви можете також зекономити на цій покупці через кешбек Letyshops. Посилання буде в описі до цього відео. А зекономлені гроші ви можете задонатити на ЗСУ. Так що підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!